Наталю, якщо ти мене чуєш,
З Донецьку.
з Донецьку.
Чую вас, а ви мене?
Прекрасно чуємо. Отже, будь ласка, яка там атмосфера в Донецьку?
Так. Дивіться, не в Донецьку, з Донецької області ми виїхали. Ми сьогодні поїхали в Миколаївку. Це таке містечко 15 тисяч там живе біля за Семенівкою, можливо, начувані про ці населені пункти, біля Слов'янська. Фактично, де були перші такі активні бойові дії 3 липня, де були обстріли, і там не було до цього боїв. Ну, звісно, були блокпости сепаратистів, бойовиків, але доти це було місто, де укривалися люди зі Семенівки, де 2 місяці тривали обстріли, ми, я думаю, говорили до цього. Але я також вже зараз працюємо над матеріалом, привезли фотографії, звісно. Там, щоб подивитися, ну, що відбулося, тому що там були справді такі масштабні руйнування, можна побачити на фотографіях, там був будинок, немає будинку з 8 квартирами, це не багатоповерхівка. Зараз працюють МНСники. Ми намагалися з'ясувати, насправді не так багато журналістів там, ми все ж таки поки у Слов'янську, намагалися з'ясувати, що ж там, досі підступів там не було. За даними офіційними заступника мера, 50 людей загинуло, поранені, звісно, є, їх поки не рахували. Насправді містечко дуже тихе і маленьке, тому про нього інформації мало, але там немає ані води, ані світла, як ми з'ясували. Тиждень пройшов, чи є якась допомога, поки не побачили. Самоорганізувалися люди, привезли 4 генератори по всьому місті, де підключають, підзаряджають мобільні телефони. Оце перший такий зв'язок. Але спілкувалися з очевидцями тих бомбувань, зайшли в лікарню, нам розповідали про те, як спочатку 2 липня намагалися десь 6 озброєних бойовиків ДНР вивести звідти швидко.
Наталю?
Двоє хірургів оперували всіх людей. Кого могли, але досі от знайшли жінку, яка вижила, наприклад, після 3 днів, як була плитами. Також, знаєте, ми були на Слов'янську ТЕЦ, яка була також обстріляна. Можливо, ви також фотографії покажете, бачили, які там зараз піротехніки знаходять снаряди МНСники. Я більше скажу, це зазвичай Там робить сама та або охорона заводу, або самі там жителі міста, або там керівництво міста. Це не якісь люди, які приїхали зовні. Складно спілкуватися, бо люди, наприклад, так само знову ж не знають, що є ще якась допомога, до них все ж таки не приїздили, тобто якісь офіційні такі речі перші там робляться. Ми, до речі, повернулися в Семенівку і знову запитали у людей, чи там надходила їм якась допомога за ці добу. Ніби так неформально спілкуючись, знали, що є якийсь план, там, наприклад, там, відновлення, можливо, шкіл, оцінки шкоди і дитсадків, але питання насамперед це, що буває, що в будинках. Так само згадаємо, що ніби обіцяли в Слов'янську дати світло, але дали самі там на центральній вулиці, здається, ні, в одному з мікрорайонів. Нарешті так само його немає, але ніби трохи повертається до життя. Але от допомога, яка приходить, ота гуманітарна, в Слов'янськ, не в Семенівку, не в Миколаївку, а в Слов'янськ, незрозумілий її час, тому немає ніяких оголошень, щоб, наприклад, по вулицях їздили і повідомляли людей, що там приходьте в 10-й, чи приходьте в 3-й, чи в якийсь чіткий час. І тому от, ну, люди не знають, це ж насправді не діло там прийти зранку і до вечора чекати. Є якісь дані по там розмінуванню, але я кажу, настрій такий. Я не скажу, що люди намагаються не те, що когось звинувачувати, ну, будемо розбиратися, чому так вийшло, чому постраждали люди. Але питання таке, чи є якесь сподівання на те, що буде відшкодування, ну, навіть не відшкодування, а до тих людей, які зараз живуть в розтрощених будинках, в яких зараз, наприклад, немає засобів для пересування і немає там світла, води і їжі, чи до них хтось прийде у цих інших містечках, окрім Слов'янська. От, власне, питання, ну, є люди, які трошечки, чесно скажу, до нас підходили люди, які там трошечки, ну, в цій Миколаївці, де ви, можливо, яку показуємо на фотографіях, там справді, <clears throat> ну, сказати, люди не дуже там, чи це була чутка, чи справді повідомили українські медіа, але людям сказали, що, чи люди знають, що в українських медіа говорили, наприклад, про те, що це був вибух газу, а не обстріл, і вони тому трошечки насторожено спілкуються з пресою і взагалі не вірять в те, що хтось буде показувати, що от є таке руйнування. Люди, в принципі, не дуже вірять, що хтось буде говорити про їхні проблеми. Але це, до речі, я скажу, дуже багато людей <laughs> говорять українською. Знаєте, в селах люди говорять українською взагалі. Це я точно там, ну, якби це не так важливо. А що ще сказати? Ми зустрічали також людей, наприклад, яке ще є питання, яких пропали безвісти родичі. От жіночка підходила, там, наприклад, казала, що син був на роботі під час там останні оці дні 3-го, 4-го, коли були от операції.
коли була там активна спецоперація, так, і там син був на роботі, залишився там телефон і паспорт, де шукати, і це не поодинокий випадок. Також підходили люди в Слов'янську, один з керівників підприємства, в якого четверо колег, які займалися допомогою українських військовим, колеги там, приятелі, як можливо сказати, активісти, от деяких заручників і затриманих випускали, тих, котрі були в Слов'янську в СБУ, але не всіх. Ми точно знаємо, що 4 людей нібито забрали з собою до Донецька. Тобто життя ніби відновлюється, але насправді там, так я кажу, при тих масштабах руйнувань і при тих масштабах, наприклад, в Семенівці, ну справді ми там ходимо, тут 1 метр нерозірвана міна, трошки далі снаряд, трошки далі в будинках, але ми знаємо, якщо в Слов'янську є там нічний патруль, то в Семенівці, ну, немає, і люди далі живуть в цих будинках, ну, бо не всіх є родичі, і насправді не всі можуть виїхати. Тому до них справді звернути увагу. Зараз намагаються підрахувати там кількість поранених, але, ну, насамперед такі нагальні є проблеми і трошки бракує, навіть не трошки, а бракує якогось послання, сигналу, що де, як, бо ніби проїхати, насправді, журналістам і людям, ну, в того, в кого є машина, де можна спокійно дістатися, це не якесь небезпечне таке місце, куди потрібно багато військових. Власне, така атмосфера, але Миколаївка от сьогодні, напевно, місце, де... От Миколаївка, Семенівка – це місто з тих звільнених міст, де найбільше руйнувань і де зараз якоїсь видимої допомоги ми насправді не бачили, і з тими, з ким ми спілкувалися, я кажу, вони дуже обережно про це запитували, але вони навіть не знали, що вона там може бути.
Наталю, щось зі зв'язком у нас проблема виникла, колеги. Може, ми вже Наталю відпустимо. Чи ти нас чуєш, Наталю?
Ні, я вас вже чую, я таке знову уважно, тепер гарно чую знову. Я сподіваюся, ну, такі умови.
Угу. Такі умови. Дякуємо тобі, повертайся.